Риби, раки, скорпіони з восьмого по чотирнадцяте січня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Так. Непоганий тиждень. Непоганий. І для кожного, як завжди, в кінці викладу окрему карту. Е, так, дивіться, в понеділок щось важко буде вам, можливо, багато роботи, багато задачності якась, яку треба буде вирішувати, тому що і тут, така, знаєте, метушня. У вас буде шанс вирішити ці всі питання, всі е, ті питання, які ви не знали відповіді, не знали, як правильно зробити, можливо, не було достатньо інформації і так далі. Вона з'явиться на цьому тижні, ви вирішите всі свої питання, все, що вас турбувало, скажімо так, да? Через що ви нервувались, переживали і так далі, тому подібне. От. Е, так, на цьому тижні також може бути винагорода фінансова, да? Щось отримаєте, можливо, це не в фінансовому еквіваленті, можливо, це в ресурсному якомусь, ну, якось поощрення, скажімо так, можна чекати на цьому тижні. Якісь новини можуть бути, нове направлення можете осваювати на цьому тижні. Заботи можуть бути з дітками. Що ще такого цікавого? Щось нове для себе відкриєте. Активні дії. Ну, от прям, знаєте, активнічать будете на цьому тижні дуже-дуже. Чоловік, Овен, Лев, Стрілець може вам якось допомогти в ваших питаннях, вирішити якісь питання. І в суботу, знаєте, такий відпочинок. От захочеться просто тиші, все поставили на паузу і так далі. Вот, це в цілому такий тиждень. Дивимось окремо для кожного. Рибки, раки, скорпіони. Поїхали з восьмого по чотирнадцяте січня. Риби, раки, скорпіони. Опять миші, суєти. Суєти дуже буде багато на цьому тижні, якісь, можливо, переживання. До речі, може бути, знаєте, якийсь е, штраф може бути мінімальний. Ну, прямо такий не, на ваш карман сильно не повлияє, але може бути, знаєте, неприємненько, як варіант. Так, у рибок.
Е, Знову ж таки, новини якісь приходять до вас, причому дуже швидко, можливо, це навіть на початку тижня. Можуть бути якісь поїздки. Е, От я ж кажу, тиждень буде у вас активний, от прям на місці не сидиться. У раків е, плани якісь е, можуть осуществлятися на цьому тижні, або планувати будете, щось у вас буде, знаєте, якісь прям строїть плани на майбутнє. Е, Спілкування буде багато. В принципі, непогана карта. І скорпіони також якісь документальні питання вирішуватись, можливо, там якісь рахунки приходять, я не знаю, документи треба якісь підписати. Ну і так, ну, от така історія. Тиждень такий для вас, риби, раки, скорпіони. Буду вдячна, якщо зможете перейти на мій телеграм-канал і задонатити на тепловізор для мого, для бригади мого чоловіка. На все добре, па-па.